Не забудь перевірити підписку на канал та постав свій чарівний лайк. Пригода 16, частина 2. З-під мосту справді виплив Іа-Іа. Іа! Іа! Загукали всі разом. Спокійно і незворушно задерши до неба всі чотири ноги, Іа-Іа повагом плив за течією. Це ж наш Іа! Захоплено запищав крихітка Ру.
Невже?
Озвався Іа.
А я все думав, хто ж це такий?
Іа потрапив у невеличкий вир і тричі обкрутився на одному місці. Я зовсім не знав, що ти також граєшся, сказав крихітка Ру.
Я не граюся,
відповів Іа-Іа. Я, що ти там робиш? Спитав кролик.
Можеш відгадувати до 3 разів, любий мій кролику. Рию нірки в землі, не вгадав. Скачу по гілках молодого дуба, теж не вгадав. Чекаю, щоб хтось допоміг мені вибратися з річки. Точно! Дайте кроликові час подумати, і він завжди все відгадає.
Ой, я! З розпачем вигукнув Пух. А що ж ми? Я хочу сказати, а як же ми? Ти гадаєш, якщо ми...
Саме так,
сказав Іа-Іа.
Одна з твоїх думок буде цілком слушна. Дякую тобі, Пуше.
Диви, диви, він крутиться на одному місці, сказав крихітка Ру, донестями захоплений таким цікавим видовищем.
А чом би й ні?
Холодно озвався Іа-Іа. Я теж вмію плавати, гордо сказав крихітка Ру.
Тільки не крутячки,
відповів Іа-Іа.
Крутячки набагато важче. Сьогодні я взагалі не збирався плавати,
вів далі Іа, повільно обертаючись у тихому вирі.
Та коли вже так сталося, то невимушене обертання справа наліво, чи точніше зліва направо, це моя особиста справа.
Настала тривала мовчанка, поки всі думали. Здається, я щось придумав, озвався нарешті ВінніПух. Але я не певен, що це те, що треба. Я теж, сказав Іа-Іа. Кажи, Пуше, сказав кролик. Що ти там придумав? Ну, якщо ми всі разом кидатимемо в річку каміння і все таке інше з одного боку, то здіймуться хвилі, які проб'ють Іа-Іа до берега. Це просто чудова думка, сказав кролик. І ВінніПух знову повеселішав.
Дуже чудово,
сказав Іа.
Коли я захочу, щоб мене прибили, Пуше, я про це обов'язково повідомлю.
А що, як ми ненароком поцілимо в Іа? Занепокоєно спитав Паць.
Або що, як ми ненароком не поцілимо в нього,
сказав Іа.
Добре обміркуйте всі ці можливості, пацику, перш ніж почнете розважатися.
Та ВінніПух уже притяг найбільшу каменюку, яку лиш спромігся підняти, і перехилився над водою, тримаючи її в лапах. Я її не кину, я її просто впущу, я, пояснив він. Так я точно не промахнуся. Тобто я хочу сказати, що так я не потраплю в тебе. Можеш ти на хвилину перестати крутитися, бо це мені заважає.
Ні,
сказав Іа-Іа.
Мені подобається крутитися.
Кролик відчув, що час йому взяти на себе командування. Слухай, Пуше, сказав він, коли я скажу «давай», ти впускай каменюку. Чуєш я? Коли я скажу «давай», Пух упустить свою каменюку.
Щиро тобі дякую, кролику, але вірю, що про це я дізнаюся й без тебе.
Пуше, ти готовий? Пацю, посунься трішки вбік, ти йому заважаєш. Ру, відступися назад. Ну, всі готові?
Ні,
сказав Іа-Іа. Давай, скомандував кролик. Пух упустив каменюку. Почувся лункий сплеск, Іа-Іа зник. Настала хвилююча мить, особливо для тих, що були на мості. Вони напружено вдивлялися у воду, і навіть пацева паличка, яка в цей момент випливла трохи попереду кроликової палички, не втішила їх так, як можна було сподіватися. А трошки згодом, саме тоді, як ВінніПух уже почав думати, що, мабуть, він обрав не ту каменюку, або не ту річку, або ж не той день для своєї блискучої думки, біля самого берега вигулькнуло щось сіре. Поволі воно все більшало і більшало. І нарешті стало ясно, що то Іа-Іа виходить з води. З радісним криком всі кинулися до нього. І так дружно й завзято тягли його і підштовхували, що невдовзі Іа твердо став на сухе. Ой, Іа, який же ти мокрий, сказав Паць, помацавши ослика. Молодець, Пуше, великодушно сказав кролик. Що правда, то правда. Нам з тобою спала таки непогана думка.
Яка ще там думка?
Спитав Іа-Іа. Отак прибити тебе до берега.
Прибити мене?
Здивувався Іа-Іа.
Мене прибити? То ви гадаєте, мене прибили, га? Та я просто пірнув. Пух пожбурив на мене велетенську каменюку. І щоб вона, бува, не гепнула мені на груди, я пірнув і поплив до берега.
Це неправда, ти не жбурляв, прошепотів Паць Пухові, щоб утішити друга. Мені теж так здається, схвильовано озвався Пух. Іа-Іа, він завжди так, сказав Паць. А я особисто вважаю, що ти придумав якнайкраще.
Це трохи втішило Пуха, бо коли ти ведмідь із тирсою в голові і думаєш про справи, то іноді виявляється, що думка, яка здавалася тобі дуже розумною, поки вона була в тебе в голові, стає зовсім не такою, коли вона виходить назовні, і на неї дивляться інші. Чи так це, чи ні, але Іа-Іа був щойно в річці, а тепер його там не було. Отже, нічого поганого Пух не вчинив. Як же ти туди впав? Спитав кролик, витираючи ослика пацевим носовичком.
Я не впав,
відповів Іа-Іа. Але ж як ти?
Мене пхнули,
сказав Іа-Іа. Ой, зацікавлено пискнув Крихітка Ру. Тебе хтось штурхнув?
Мене хтось пхнув. Я стояв на березі річки і думав. Заважте, думав. Якщо хоч хтось із вас тямить, що означає думати. І раптом я відчув, що мене страшенно пхнули.
Ой, я! Зойкнули всі в один голос. А ти певен, що ти не повскознувся? Розсудливо спитав кролик.
А вже ж, я посковзнувся. Коли ти стоїш на слизькому березі річки і хтось зненацька тебе пхне у спину, ти неодмінно посковзнешся. Хіба може бути інакше?
Але хто це зробив? Спитав Крихітка Ру. Іа-Іа не відповів. Мабуть, то тигра, знервовано сказав Паць. Як по-твоєму, Іа? Спитав ВінніПух. То був жарт чи хтось ненавмисне?
Я не встиг подумати, Пуше. Навіть на дні річки я не встиг себе запитати, що це, дружній жарт чи якась випадковість? Лиш коли я виплив на поверхню, то впевнено сказав: мокра справа, якщо ви тямите, до чого я веду.